Московити випустили по Кривому Рогу дві ракети. Одна з них влучила в житлову дев'ятиповерхівку. Зайнялася пожежа. В одній з секцій будинку знищено 6 горішніх поверхів.
Щось струснуло, як ото одіяло витрусило. А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало. Ну, не поцарапалось, виліз по цих огризків. По етажам стали бігати, зразу МЧСники питати, хто живий, хто є, і так далі. Мене вивели і все.
Первый выстрел был, взрыв где-то далеко. Второй потом свист такой красивенький. И бабах, и волна вот это все делает. Я приехал, убежал с Херсонской области оттуда, я переселенец. Приехал сюда, и здесь такое самое.
У багатьох квартирах заклинило двері. З понівечених осель мешканцям допомагали вибиратися рятувальники. За попередніми даними, під завалами будинку досі можуть перебувати люди.
Обдзвонюють рідні, близьких всіх обдзвонюють. І аварійно-рятувальна операція поки що не закінчена. Вона продовжується, ви самі це бачите на одному місці і на іншому місці.
Все необхідне для робіт є, вся техніка, і спецслужби, і ДСНС на відмінно відпрацьовують з першої хвилини на місці. Тож роботи тривають і, на превеликий жаль, будуть змінюватися цифри по постраждалим.
Час від часу всі роботи на зруйнованих об'єктах призупиняються. Рятувальники вслухаються у тишу.
Під час роботи оголошуються хвилини тиші, тому припиняються будь-які роботи, припиняється робота техніки для того, щоб почути, чи є ще люди, можливо, під завалом.
Пошукові роботи тривають вкрай важко і повільно, адже конструкції житлового будинку ненадійні і вже стався обвал. Ніхто з рятувальників не постраждав. Друга ракета влучила у чотириповерховий корпус економічного технікуму. Зруйновані три горішніх поверхи. Під завалами також можуть перебувати люди. На місці працюють бригади рятувальників та інші екстрені служби. За попередніми даними, із пораненнями різної ступені тяжкості до лікарень Кривого Рогу доправлені близько двох десятків потерпілих.
Важким всім пацієнтам надавалася хірургічна медична допомога в операційних залах. Залишаються в лікарні 17 стаціонарних пацієнтів, з них троє пацієнтів важких і 14 пацієнтів середнього ступеню важкості. Це мінно-вибухові травми, які пов'язані з тим, що були осколкові ураження, це акубаротравми, це струс головного мозку.
Для мешканців будинку, які залишилися без житла, міська влада організувала розселення. Також збирають заявки щодо компенсації збитків від ворожої атаки.
Перед нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в 60-ту школу, другий штаб на вході в центральний корпус катера.
Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо.
За попередніми даними військових експертів, по Кривому Рогу ворог бив балістичними ракетами. Поліцейські фіксують наслідки злочину росіян. Через влучання ворожих ракет у цивільні об'єкти відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Дар'я Візір, Олександр Фіфілатів, Дніпропетровська область, 5 канал.